Які у тебе таланти і дари? Що ти прийшов віддати в цей світ? Як саме ти можеш служити людям і на цьому заробляти великі гроші? Дивись в цьому відео. Кожна людина, вона має безмежний потенціал. Уявіть, що ми від природи маємо всі ресурси, щоб втілити будь-які мрії, щоб побудувати все, що ми хочемо, щоб створити все, що нам заманеться. Кожна людина має ці ресурси від народження, але наскільки вона досліджує себе, наскільки вона займається собою, наскільки вона дійсно хоче пізнати свою природу і зрозуміти свій потенціал, от настільки вона дійсно зможе все це реалізувати. Тому що для кожної людини дуже важливо за своє життя, в першу чергу, розібратися з собою і зрозуміти, хто я. Привіт, я Юлія Ніквас, і я через дизайн людини пояснюю кожній людині, який в неї потенціал і як їй розкрити свою природу і втілити свої найнеймовірніші цілі. Підпишись. Перед тим, як розкрити вам, де дивитися в дизайні свої таланти, дари, да, своє призначення, я хочу тут пояснити дуже таку цікаву аналогію, яка вам дасть е, розуміння, що взагалі таке дизайн людини. Чому в це можна вірити, да? Чому цим можна користуватися. Уявіть собі, що ви придбали мікрохвильовку, але ви ніколи ще раніше не бачили цієї техніки, да? Ви ніколи не користувалися нею і ви не знаєте, як вона працює. І ви не маєте до неї інструкції, да? Тобто ви її придбали, і що ви будете робити? Ви будете клацати там різні кнопочки і таким чином а, десь знайдете е, ту саму основну функцію, яку має мікрохвильовка, да? Тобто підігрівати їжу. Але сучасна мікрохвильовка – це вже такий е, класний інструмент, який має дуже багато функцій, там і розмороження, там можна і готувати, там можна і створювати різні страви, да? Тобто дуже багато функцій. І от якщо ви не маєте інструкції, ви будете просто використовувати одну функцію, одну кнопочку, тиснути і мати собі там цей підігрів. Так само і у людини. Да? Уявіть, що людина має дуже багато крутих функцій, вона має безмежний потенціал, вона має безмежні ресурси, але вона не має інструкції, як цим користуватися. Да? Тобто вона просто використовує якісь свої основні функції, підтримує життєдіяльність, десь там працює, якийсь там талант має, розкрила там і все, і на цьому все. Так от, дизайн людини – це інструкція до своєї природи і до свого безмежного потенціалу. І коли людина отримує цю інструкцію, то вона розуміє нарешті, що в неї ще є, який потенціал вона може розкрити, як саме вона може розкрити. І вона починає просто цим користуватись. Мій повний розбір по дизайну людини – це найкраща інструкція до вашої природи. Це чотири години аудіозаписів, де я пояснюю а, всі ваші найкрутіші суперздібності, те, що вам заважає проживати себе і як його відокремити, те, що у вас сильні сторони і як їх ще більше посилити і використовувати. І ще багато-багато інформації в описі до цього відео ви можете подивитися, що саме представляє собою повний розбір. Ну, а тепер давайте розберемо, де можна дивитися в дизайні людини ті самі дари і таланти. Я би почала з найголовнішого, да, з такої з бази. А це зрозуміти, який ви тип, і вже залежно від того, хто ви за дизайном людини, ви вже маєте якийсь супердар. Наприклад, генератори і маніфестуючі генератори, вони прийшли для того, щоб своєю енергією створювати щось нове. Да? Це творці, це люди, які генерують енергію на те, щоб втілювати їх і реалізувати якісь е, конкретні речі, да? Створювати щось, е, втілювати те, що придумали, наприклад, інші, або самим придумувати і втілювати це. Тобто це люди, які мають дар використовувати свою енергію на створення чогось нового, да, і віддавати це в світ. Проектори, вони мають дар допомагати іншим людям приходити до успіху. І дуже часто ці люди саме генератори. Да? У нас більшість у світі – це генератори, і проектори якраз допомагають генераторам приходити до їх успіху, створювати, втілювати і так далі. А маніфестори, вони мають дар впливати на людей. Да? Це найкращі оратори, це люди, які ведуть за собою, це лідери, це керівники. І їх дар полягає саме в тому, щоб е, керувати іншими, впливати на інших і е, допомагати йти до цілей. Да? І е, рефлектори – це люди, які дуже класно віддзеркалюють інших людей, віддзеркалюють атмосферу, віддзеркалюють е, е, і дають аналіз тому, що відбувається в компанії, в світі, да, в будь-яких е, рамках. Якщо ти хочеш більше дізнатися про свій тип, то подивись відповідне відео в моєму YouTube-каналі. Якщо дивитися більш вже детальніше бодіграф і розбиратися у всіх там маленьких циферках, які там у кожного є, то можемо сказати, що дари і талант також закладені в воротах. Да, це циферки, які обведені в кружечок у вашому бодіграфі. Більш того, ці якості ви можете проживати або в мінусовому значенні, або в плюсовому значенні, залежно від того, наскільки ви коректно проживаєте свою всю природу, да, в в цілому. От, і цих воріт шістдесят чотири, але у кожного виділені тільки конкретні, да? Тобто, і там може бути дуже різні теми. Найкраще їх дивитися саме е, у призначенні, да? Тобто є певні циферки, які стоять у вашому призначенні. І це а, ті дари і таланти, які ви проявляєте найпотужніше. Це те, що ви прийшли якраз віддати в цей світ. А, призначення в дизайні людині ще називається інкарнаційний хрест. І от е, в залежності від того, де у вас написано інкарнаційний хрест, там циферки, які, от те ви і прийшли віддати цьому світові. До речі, якщо ви хочете більш детально зрозуміти, що таке інкарнаційний хрест, що таке ворота, канали і так далі, ви можете подивитися моє відео на YouTube-каналі, яке називається «Як самостійно розібратися в своєму бодіграфі». Далі, також я би подивилася обов'язково тему генетичної травми. Да? Чому? Тому що генетична травма – це наша вроджена травма, тобто ми народилися вже з цією травмою. Вперше нам активують цю травму саме батьки, да? Тобто це якась якраз така неприємна історія, яка чіпляє цю травму, активує її, і людина за своє життя вона має а, пропрацювати цю травму, да? І зцілити її. І от коли а, у дорослому житті людина зцілює свою травму, то вона виходить у своє покликання. І от тема покликання – це також певний дар, який даний людині для того, щоб е, себе реалізувати. Яке може бути покликання? А, там, там є шість видів е, покликання. Людина-менеджер, да, яка прийшла організувати, маркетолог, яка прийшла правильно донести цінність продукту, меценат, людина, яка прийшла віддати або підтримувати грошима, да, або своїми статками інших людей, ну і так далі, і так далі. Про генетичну травму і про покликання індивідуально розповідаю в повному розборі. Повний розбір ви можете отримати, якщо подивитесь в описі до цього відео посилання. І м, найкрутіші теми, які показують наші таланти, да, це канали. Канали, вони по-іншому ще називаються інструменти для реалізації нашого призначення. Кожна людина має хоч один канал у своєму бодіграфі, окрім рефлектора. Рефлектор – це тип, який має всі центри не зафарбовані, тобто вони всі в нього біленькі, і, е, власне, через це і немає каналу. Да? Тобто канал – це така лінія, яка з'єднує два зафарбованих центри. От, тому у рефлекторів немає а, цих е, каналів, да, але у рефлекторів є інші суперздібності. От, а всі інші типи, вони обов'язково будуть мати від одного до там, сіми каналів, шість, сім, вісім каналів у однієї людини. Це дуже-дуже багато. Це буде точно якийсь генератор, да, у якого, наприклад, зафарбовані всі центри або більшість центрів. Тому ось так. А, що таке канали? Це наші суперздібності, це наші таланти, які в нас є від народження, і в залежності від того, чи знаємо ми цей свій талант чи ні, буде цей талант або проявлений, або ні. Наприклад, є такий канал, як тринадцять тридцять три, він є у мене. І от коли я стикаюсь з іншими людьми, і у кого також є такий канал, я розповідаю суперсилу цього каналу. Да? Це канал, в якому там багато властивостей, але один з них – це вміння класно писати, да? Писати сценарії, писати історії, вести блог в тому числі, або писати книгу. Да? Тобто це вміння передати в публікації якісь класні матеріали або дуже класно це подати. І от коли я кажу людині, що в неї є така властивість, а вона каже, ви знаєте, мені в школі казали, там, що я погано писала, да, або я завжди вважав, що я не маю цього. І от коли людина дізнається, що вона має, вона починає цим користуватися, да, тобто от покладена думка, що вау, це мій талант, і вона просто починає в цьому е, напрямку щось робити, діяти, і в неї виходить, да, що відбувається таким чином. Вона має від народження це, і вона просто починає присвоювати, так, це моє, я це вмію, і користуватися цим. І таким чином розгойдує свій талант і починає ним користуватися. Це просто неймовірно. Я коли бачу таке, для мене це просто найкращий результат моєї роботи з клієнтом, коли людина починає розкривати свій потенціал і свої суперздібності, які є в неї від природи. Всього каналів тридцять шість, тобто у кожної людини може проявлятися той чи інший канал. У мене, наприклад, якщо не помиляюсь, п'ять каналів, да? У когось там два канали, є емоційні канали, є канали, які знаходяться в голові, да? І це більш такі розумові здібності, є канали, які від горла йдуть, да? То це буде тема, через яку людина буде реалізовувати себе в голосі, да? Або буде реалізовувати себе в діях, але через певну тему. Там є канал розповідача, канал телеведучого, канал а, співака, канал а, лідера, який веде за собою. І дуже там взагалі в горлі найбільше каналів.
От, є канали напрямку, да, і це показує, що людина прийшла направляти інших людей, спрямовувати їх. А є канали спортивні, і вони показують, що ця людина має спортивні задатки і може бути класним спортсменом. Да. Є канали е, вчителя, да, декілька каналів, які показують, що людина прийшла навчити інших, е, людина дуже класно допомагає зрозуміти якісь речі. Є канали оратора, є канал навіть е, психологів, езотериків, да, є такі канали, уявіть собі. От, є канали, які показують е, трошки інші властивості, наприклад, канал Фортуни є, а, да, який показує, що у людини є можливість, ну як, бути завжди на хвилі успіху, але якщо вона знає, як користуватися цим каналом. Є канали, які показують, що людина прийшла створювати якісь інноваційні продукти. А є канали, які показують, що людина вміє концентруватися. Є канал ритму, да, там дуже часто люди з цим каналом або люблять ритмічні там музику, або дуже часто це або діджеї, або люди, які танці викладають, ну, або просто люблять якусь ритмічну музику. А є канали тантричні, ну, дуже, дуже багато всього цікавого. Знову ж таки, про канали і суперздібності кожної людини я розповідаю вже в повному розборі. Якщо підсумувати, то я можу сказати так, що кожна людина прийшла для того, щоб роздати свої таланти і дари. Є така фраза, яка мені дуже подобається. Наші таланти нам не належать, нам потрібно їх віддати. І от для того, щоб кожна людина змогла це втілити, потрібно в першу чергу дослідити себе. Я дуже часто кажу, що місія кожної людини в цьому житті – пізнати себе, дослідити себе з різних боків, з різних інструментів і зрозуміти свою природу, зрозуміти свій потужний потенціал, щоб його реалізувати. І в цьому я, власне, і допомагаю людям на своїх розборах. Якщо ти знаєш свій дизайн, то ти знаєш, як себе проживати коректно. А якщо ти знаєш, як себе проживати коректно, то ти автоматично розкриваєш свої дари, ти автоматично виходиш в своє призначення і починаєш жити справжнє своє життя, тому що в цей момент ти проживаєш себе.